Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою Фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Ми з її батьком у шоці. Це слова першої леді України про їх із Володимиром Зеленським доньку. Олександра Зеленська шокувала батьків новиною. Перша леді зізналася, що для їхньої родини це дуже стресово, що наразі відомо про дітей президента України, де вони перебувають та чим займаються, а також про те, чим старша донька ошелешила батьків, розповім вже за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Вона не веде соціальні мережі і не з'являється на публіці, хоча у дев'ятнадцять це звичайний спосіб життя української молоді. Та війна все змінила. Натомість Олександра Зеленська, старша дитина президента України, багато та старанно навчається. Вона закінчила Новопечерську школу та, як раніше розповідала перша леді Олена Зеленська, обрала освіту юриста. В університеті, де вчиться дівчина, викладачі зізнаються, що вона сумлінна студентка і не вважає себе кращою за інших. До слова, перед тим, як Росія напала на Україну в дві тисячі двадцять другому році, за Олександрою можна було спостерігати у соцмережах. Фото дівчини публікували і на сайті школи.
Саша вела інстаграм, тікток, а деякі її фото публікували на сторінках школи. Приміром, тут їй п'ятнадцять. Грає ангела-листоношу на День Святого Валентина. А тут разом із однокласниками роздає обіди для безхатьків.
А ще були часи, коли донька Зеленського яскраво заявила про себе на шоу «Розсміши коміка». Там вона жартувала про батька. То усім сюрприз. Про її участь у проєкті Володимир Зеленський навіть не здогадувався. Маленькій Саші вдалося не тільки розвеселити батьків, а й всю країну і навіть отримати чималий виграш. Дивлячись, як Володимир Зеленський зустрів доньку, зрозуміло, що між ними царить знову здивувала батьків. Коли журналісти запитали Олену Зеленську про доньку, та відповіла коротко: «Ми з її батьком у шоці». Виявилося, що Олександра почала зустрічатися з хлопцем. Про це перша леді розповіла під час інтерв'ю виданню The Economist.
Вона зустріла свого хлопця, перше кохання, а тепер ми з її батьком шоковані тим, що робити з розумінням, що твоя маленька дівчинка вже не маленька дівчинка. Так що життя триває.
У Олени Зеленської поцікавилися, чи приємно спостерігати за щасливою дочкою. Вона з посмішкою відповіла, але стресово. Як тепер татові усвідомити, що донечка вже доросла? Адже для тат доньки це щось особливе. Нагадаємо, що у Володимира та Олени Зеленських двоє дітей. Крім Олександри, є ще десятирічний син Кирило. Де живуть діти президента під час війни, цікавило всіх українців. Сам Зеленський вже на другий день війни заявив, родина державу не залишала, але надійно схована.
І я залишаюсь в столиці. Моя родина також в Україні. Мої діти також в Україні.
Моя сім'я не зрадники, а громадяни України. Але де вони зараз знаходяться, я сказати не маю права. За наявною у нас інформацією, ворог позначив мене як ціль номер один, мою родину як ціль номер два. Вони хочуть знищити Україну політично, знищивши главу держави.
Про те, де Олександра Зеленська та її брат зараз, батьки не приховують. Зокрема, у розмові з журналістами німецької газети «Білд» Зеленський зазначив, що його донька та син перебували і перебувають в Україні попри війну. Разом із дружиною, першою леді Оленою Зеленською, вони вважають несправедливим, якби їхні діти були у безпеці, поки інші вмирають.
Мої діти в Україні. Сину десять років, і він в Україні. Його могли відвезти за кордон, але ані я, ані моя дружина про це навіть не думали. Поки інші діти вмирають, чи повинні наші діти їздити за кордон і засмагати на пляжі, це було б несправедливо.
До речі, про сина президента відомо ще менше. Він школяр. До повномасштабного вторгнення Росії навчався в одній зі столичних шкіл. Директорка закладу розповідала, що зовсім не відчувається, що це діти президента.
Школа, власницею якої ви є, в неї стоїть немала черга з дітей найбагатших, найвідоміших, найзаможніших і найвпливовіших українців. В вашій школі вчаться діти президента України Володимира Зеленського. Чи на вас, як на власницю цієї школи, є особливе навантаження, зважаючи на те, що вчаться діти, ну, президента?
Вони не можуть собі дозволити повноцінно бути дітьми і там забути одягнути краватку до школи і запізнитися. Вони це відчувають як тиск. А якщо говорити саме про школу, ми відбираємо не дітей, так, не за тестами читання, писання, бо це те, чому ми їх маємо навчити, а ми відбираємо родини за цінностями і принципами. І якщо говорити навіть про якісь дуже публічні родини, ми цього як заклад не відчуваємо. Навіть от якщо говорити там про лінійку першого вересня, це без будь-яких рамок, охорон, це така щира батьківська подія.
Олена Зеленська в одному з інтерв'ю сказала, що їхні діти дуже швидко дорослішають, і зізналася, про що найбільше мріють син та донька, зазначивши, що війна все змінила.
Сину зараз складніше, ніж два роки тому, тому що він дорослішає, він розуміє всі виклики, які стоять перед батьком. Раніше він просто пишався ним, коли Володимир виграв вибори. Він був найщасливішою людиною в нашій родині. Він просто це сприймав як тато-чемпіон, найкращий, виграв і не замислювався, що за цим піде. Він не знав, що тата потім майже ніколи не буде вдома, що буде складніше з ним спілкуватися. Зараз він все це відчув, зрозумів. І окрім того, що ми всі хочемо, щоб закінчилася війна якнайшвидше. Мені здається, що вони всі чекають, коли і війна в тому числі відпустить їхнього тата до родини.
Про недитячі розмови із сином розповідав і сам Зеленський. В одному зі своїх звернень до українців президент зізнався, що зараз найбільше цікавить його десятирічного Кирила.
Іноді тут, у моєму кабінеті, буває мій син.
Іноді. Але тим не менш. І найбільш його тут цікавлять ось, ось ці шеврони. Їх мені передають військові, волонтери, рідні наших воїнів. На фронті і у Києві, у шпиталях під час церемоній нагородження героїв в Маріїнському палаці. Ця дошка для шевронів заповнюється, але дуже-дуже повільно, бо щоразу Кирило забирає. Я щасливий, що його цікавить саме це. Наші герої, наша оборона, українські шеврони. Вже давно я хотів зробити спеціальну таку серію публікацій в моїх соцмережах про ці шеврони, про те, звідки вони, хто їх передав, які це підрозділи. І саме сьогодні ми почнемо такі публікації. Можливо, хтось ще захоче розказати про шеврони, які є у вас. І я думаю, це правильно. Правильно, щоб наші люди, наші діти знали, кому ми завдячуємо нашим життям.
Війна змінила кожного, незалежно від статусу. Багато дітей втратили своє дитинство назавжди. А ми продовжуємо вірити в З С У і знаємо, перемога України поверне посмішки дітям і дорослим і дозволить насолоджуватися життям і навчанням без ракет, дронів і повітряних тривог. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.